Друзі, усім привіт! Я до вас з цікавою новиною. Всі ви знаєте, що я зараз знаходжусь у Варшаві, і я вирішила зробити фан-зустріч. Я ніколи цього не робила. Зізнаюся, я про це думала, але якось не доходили руки, і поруч не було тих людей, які могли б мене підтримати і сказати, що як і так далі. Тому днями я познайомилася з двома прекрасними дівчатами, які сказали, що ми маємо це зробити, і це буде бомба. Звісно, я хвилююся, бо я ніколи цього не робила. Формат буде питання-відповідь, бо я не берусь на себе, брати таку відповідальність і викладати, навчати. Це для мене абсолютно інша професія. Моя ціль, щоб ми отримали задоволення і гарно поспілкувалися. Не вистачає мені 15 секунд, продовжую. Це буде у форматі питання-відповідь. Я розмовляю на будь-які теми. Звісно, хтось захоче більш поговорити про те, як я вступала в театральний університет, яка в мене була програма, що я читала, що я відчувала. Я обов'язково про це розкажу. А можливо, хтось захоче поговорити про мої якісь кінороботи, як мені знімалося, що я відчувала, хто подобався, хто не подобався. Можливо, хтось захоче поговорити про кохання, про перше кохання, про якусь зраду подруги. Це теж було у моєму житті, бо я людина. Тому ми з вами поспілкуємося, пограємо в якісь акторські ігри. Також ми обов'язково зробимо паузу для того, щоб зробити фотографії, можливо, відео. Якщо комусь цікаво, запишемо відео для Тіктоку. Я є в Тіктоці, хоча мені 35 років, але я є там. От, і, звісно, в нас буде якийсь кофі-брейк, де ми з'їмо щось смачнесеньке і гарно проведемо. Навіщо я це роблю? Напевно, у вас виникне таке запитання. Зв'язочок з космосом у нас. Приберемо це. Кожен день я отримую безліч кількість повідомлень і у Фейсбуці, і в Директ. Катерино, де ви знаходитесь? Хоча б на хвилиночку, можна ми під'їдемо, щоб з вами сфотографуватися, щоб обійняти вас. Ось саме заради цього я це роблю, щоб ми зустрілися і отримали задоволення. Це моя ціль, щоб після цієї зустрічі ви з посмішкою повернулися додому і згадували про це з світлим відчуттям всередині. Частину коштів я буду передавати українській армії і українцям, які зараз потребують. А для мене це важливо. Я знаю, що так само і для вас це важливо, тому цією зустрічею ми ще й допомагаємо Україні. Звичайно, більш подробну інформацію я буду виставляти у себе в соцмережах, де це відбудеться, о котрій це відбудеться, скільки коштують квитки, все це я буду обов'язково дублювати у себе в соцмережах.